Доброго вечора, шановні друзі. Така невеличка історія. Значить, буду я сьогодні знімати ще не тільки, ну, як звично, знімаю на телефончик, але ще я буду знімати ось на такий от, блін, як би його. Ну, такий в мене є ще фотоапарат Nikon, я приладнав до штативу. Бо сьогодні в нашому відео <clears throat> буде приймати участь і телефон. Так. А суть піде в нас мова піде про Bluetooth адаптери до, скажімо, аудіотехніки, яка не має в собі Bluetooth, USB та інших. Хтось скаже, та що це за техніка? Ось є така. І, наприклад, в мене скажімо так, з'явилося авто, в якому не можна ніяк замінити магнітолу, бо вона є не тільки магнітолою, а і центром керування майже всією електронікою автомобіля. І вбудований ченджер, CD, розуміє MP3 диски, ну, тобто, але щось послухати з телефона, наприклад, от, як в мене, ну, і є в неї лайнин, звичайно, 3,5 мм. Ну що, треба щось робити. Бо, наприклад, в моєму телефоні, де в багатьох більш свіжих моделях вже нема роз'єма 3,5, тобто audio Bluetooth. Ось. Тому я вибрав ось, взяв в недорогому сегменті, взяв ось такий от адаптер. Так. І ось такий адаптер. Ось. Я не показую назву магазину, ну, це ніяких претензій до самого магазину в мене немає. Чому я це одразу кажу? Тому що ось цей адаптер, це Він дорожчий. Що у нас тут? 149 гривень, а тут 189 гривень. Тобто на 40 гривень дорожчий. Це ціни не Алі, це ціни в Україні. Ну і що вам сказати? Ось саме ось цей виявився повним калом. Ось вони обидва. Один та другий. <clears throat> Так, трошки впав телефончик. Ось, дивіться. Ну, я їх вже протестував. І, ну, звісно, що їх треба було підзарядити. По-перше, що не вказано в описах, а це я прочитав в інструкції, що він працює 4 години і за півгодини заряджається. Ну, це, звісно, для автомобіля не підходить. Ну, звісно, що в нас буде? Автомобіль в нас буде емулювати комп'ютер, точніше акустика в моніторах. Ось, давайте я що-небудь нейтральне відкрию, щоб, якщо буде щось блимати на екрані, то щось, щоб це було щось нейтральне. Давайте ось так от. Щоб ніяка інформація зайва не попадала вам на очі. І, звісно, я вже трошки протестував. Зараз я вам буду це показувати. Це знімаючи на вже цю камеру. Але чому я кажу, що це кал? Тому що при приєднаному USB живленні ви його вмикаєте, він каже Power on і тут же Power off. Ну, а також я вам продемонструю, що він не під'єднується. Телефон його бачить, але вони не створюють пару. Тому це Безпонтова річ, хоч і дорожча. <clears throat> Значить, оцей, котрий стік, він навіть більш функціональний. Він працює і при підключеному USB, і також швидко, безпроблемно створив пару. Тобто це було досить просто і воно працювало. Так, тепер перейдемо до демонстрації. Я її зніму трошки пізніше, бо мені зараз заряджаються батарейки. Щось у мене таке. Да, таке сталося з батарейками. Це, до речі, якісь літієві батарейки, які 1,5 вольта заряджаємо. Але вони дійсно дають 1,5 вольта, все. Але вони заряджаються через основні контакти, а не через додатковий дріт. Це в них є така зарядочка в комплекті. Компактненька, зручненька. Я думаю, що можливо можна подивитись напруги. Їх, до речі, вийшло так, що на три комплекти батарейок в мене дві зарядки прийшло. Тобто я купив такі 2А батарейки з зарядкою і окремо без зарядки. І не одразу зрозумів, що є в зарядки однакові, то я купив комплект 3А акумуляторів. Вони мені до навушників треба. Також із зарядним пристроєм. То їх у мене два. Можна буде один акуратненько розібрати, потім подивитись, як це в них влаштовано. Тобто, ну, якщо це така штука, що можна їх ну, заряджаються через основні контакти, то можливо, можна буде переробити деякі прості прилади, які живляться від батарейок, наприклад, та сама док-станція від ось цих в мене радіонавушників, дуже потужні. Ось, то І в них просто зарядка, два контакти. Ось, то, можливо, можна буде зробити, що вони теж будуть заряджати ці батарейки-акумулятори. Ну, а тепер переходимо до демонстрації всього цього процесу. Правда, я його буду знімати трошки пізніше. Зараз тут в мене і батарейки заряджаються, і ну, трошки є одне діло. Тому, можливо, це буде, ви побачите, що це не вечір, а вже буде день. Ну, я подивлюся. Тому демонструю. Демонстрація. Так, <clears throat> ну, пішла запис з камери. Так, зараз в мене тільки трошки заклала ніс, це моя довбана алергія на будь-що. Так, друзі, ну, тепер давайте. Ось ми маємо, мабуть, чутно. Так, і це в нас, вважаємо, бортова мережа авто. Це приберемо, це приберемо, один, другий. Так, давайте почнемо з цього, який не працює. Ну, не будемо використовувати там перехідники, все це. Так, дивіться, ми беремо, під'єднуємо. Спочатку вихід audio. Так, є таке діло. Да, ні. Добре, все це видно. Так, і вмикаємо.
Power on.
Power on. Окей.
Connected.
Щось він написав, що він connected. Але куди він connected? І пише, що в нього залишилось 10% заряду батареї. Хоча вона заряджена. Ой. Так, ну давайте. Під'єднаємося до Bluetooth. Bluetooth Music.
Disconnected.
Connected.
О, бачите. А зараз зробила пару. Ну, давайте подивимось тепер. Готова. Пара в нас є. Давайте спробуємо. Буде воно щось видавати чи ні. Ох, музики в мене тут нема. Ну давайте, що тут YouTube. Щось покажемо. Не треба нам сповіщень. Давайте. Потім подивлюся. Давайте Тараса Стадницького. І
Якщо по дорозі собаки або індики, 15-20 хвилин. І от графік стоматолога залежав від пори року. Залежало, чи виліз він вже гній, чи викопав картоплю.
Д, А.
Ти приходив до нього, сідав в амбулаторію і там з кабінету голос.
Ну і Д.
Тому що обезболюючі коштували додаткові гроші, а важко знайти додаткові гроші, якщо нема основних.
Не чую.
Тому здебільшого стоматолог обезболював зневажливим поглядом.
Тут,
Power off.
Я не знаю, наш стоматолог завжди був на сілі.
і бачите, вже Power off.
І я собі думаю, ти не знаєш ніколи, чи він струшує чи ти плюєш в його попільничку.
Ну, добре, давайте під'єднаємо до живлення. Пішла зарядка.
У мене до стоматолога було 7 кілометрів.
Вмикаємо.
Це пішки 2 години.
Power on.
Якщо зуб сильно болить і ти біжиш, година десь.
Power off.
Тобто,
Якщо по дорозі собаки або індики, 15-20 хвилин. І от графік стоматолога залежав від пори року.
хоч воно і написало, що connected, але ніякого звуку ми з нього не мали.
Залежало, чи виліз він вже гній, чи викопав картоплю. Сідав в амбулаторію і там з кабінету голос.
Добре, давайте ми поставимо Тараса на паузу. І зайдемо ще раз в налаштування Bluetooth. І візьмемо другий цей девайс. Тобто це не працюючий піде. Коли я тестував, воно навіть пару не утворювало, а це щось незрозуміло було. Так. Давайте беремо іншу. Вона в мене теж вже. Я її заряджав теж. І та заряджалася десь більше ніж півгодини, але бачите, не зарядилася. Під'єднуємо. Давайте. Раз.
Даємо живлення. Теж ти падлюку. О.
Power on. Connected.
От одразу під'єдналося. Так, і давайте.
Ти приходив до нього, сідав в амбулаторію і там з кабінету голос.
Ось, і бачите,
Тому що обезболююче коштувало додаткові гроші, а важко знайти додаткові гроші, якщо нема основних.
зараз звук іде. От я підношу телефон, ви бачите, що нема.
Тому здебільшого стоматолог обезболював зневажливим поглядом, знаєте? Тим, що не потерпиш. Я не знаю, наш стоматолог завжди був на сигареті. І я собі думаю, ти не знаєш ніколи, чи він струшує плювальницю, чи ти плюєш його попільничку.
І тепер ми можемо це чути через, скажімо, систему Car Audio.
У мене до стоматолога було 7 кілометрів.
Ну, давайте ми вимкнемо.
Це пішки 2 години. Якщо зуб сильно болить і ти біжиш, година десь. Якщо по дорозі собаки або індики, 15-20 хвилин. І от графік стоматолога.
Power off.
Все ми вимкнули, від'єднали. Тобто ось цей стік, можна сказати, працює і можна купляти для, скажімо так, тих завдань, до яких він заявлений. Ось це викинуті гроші. І це не провина магазину, це, я би сказав, як би це коректно сказати, ну це просто ото китайська поробка ніяка. А оце навіть дешевше і працює. Ось це би поставив в авто. Зараз подивлюсь, тут весь комплект. Да, тут весь комплект. В машині хай він не лежить. Дріт, звісно, був довший. Ще я там купив пару. Скажіть ви мені, я вам скажу. Адаптерів 12 вольт на USB. Ось, а ось цю штуку, якщо хтось дуже хоче, за ваш рахунок я вам її вишлю. Грайтеся. Бо це треш, а не адаптер. Ось така, як то кажуть, фігня, друзі.
От це ми десь її покладу, там хай лежить. Під'єднуємо зарядку батареї. Хай поки позаряджаються, поки є час. А я буду тепер монтувати це відео, займатися своїми справами. Ось. І приїхало все це, до речі, новою поштою. Дуже швидко. Респект хлопцям магазину, вони, до речі, з Харкова. Респект їм, що вони працюють у цей важкий час. І дай Боже їм тихої ночі. І слава нації.